441 день в Канаді, 28.08.24. Сьогодні середа, вже середина тижня, це капець. Вже середина тижня, ще четвер і п'ятниця, і все. П'ятниця в мене буде без англійської. А понеділок у мене вихідний, long weekend. Середа сьогодні в мене гарна. Вчора пізно ляг спати, бавився It Takes Two. It Takes Two. Класна гра, головоломка. Дуже класна, я її давно хотів пройти. І от зараз засів, вчора забавився, дуже цікаві всякі квести, анімація, гарно, розгадувати треба, як пройти, що треба туди натиснути. І цей. Засів сьогодні зранку тяжкувато прокидався. Уху, але все вдалося. Встав, зібрався, кава, стандарт. Прийшли техніки зранку обклеювати вікно. Вікно вони замінили, два вікна в двох квартирах. І сьогодні вони силіконом давали таку резину, рідку резину поміж них, і все нормально. Зробили вони гарно, закінчили, треба закрити заявки. До речі, треба закрити собі заявочку. Де ж моя ручка? Може, вона тут? А ну секунду. Є моя ручка. А я сьогодні на офісного працівника наїхав, бо я пам'ятаю, я йому позичав цю ручку. Це дуже хороша ручка. True Red, але насправді вона чорна. Ну, в мене є і червона теж така, з такої самої фірми. Я люблю, щоб дуже грубо писали, такі от, як гелеві. І ця так і пише. Так, 22 04. Tower A. Ми сьогодні там зремонтували пралка. Washer. Washer закрити. Done. Це треба буде мені завтра закрити. Сьогодні я з ним був там, але до комп'ютера так і не добрався, щоб закрити цю заявочку. Нічого страшного, завтра. Що ми зранку робили? Робили щось. Робили, Алекса я відправив. Він заявки пішов робити, я пішов закінчувати козирьок. Я вчора в лобі обклеїв стіни цією вагонкою пластиковою, і треба було ще верх доробити. Шеф якраз мені привіз, я оце забрав, закінчував. Нічого серйозного, день сьогодні простенький. Ох. День сьогодні простенький. О, вискочило мені оголошення. Я шукав, я гуглив цю машинку. Скільки вона коштує? І вона коштує 50 доларів. Її виставив один продавець за 50 доларів, але без цієї антенки. Так що я її легко можу продати. Я за весь секонд заплатив 10 доларів. І я оцю машинку легко можу продати. Ну, важка, класна.
Все чудово, тільки не підтримує мій Android. У мене за високий Android. Вони перестали обновляти прошивку до цієї машинки. І, ну, сама програмка не обновлюється до версії Android, вона стара. І мій останній Samsung не підтримує, так само, як останні моделі телефонів, вони всі обновлюються і більше воно не підтримується, на жаль. Шкода, класна камера, але продасться, будуть гроші. Таке то. Артур там включив міксер. Будуть блінчики сьогодні вечором. Красота, я люблю. Артур деколи його тягне, як фудбанк дає молоко, а що з ним робити? От блінчиків нажарить. Повидло є, з повидлом, з нутеллою. Так що будуть сьогодні блінчики. Я сьогодні ще взяв метал різати. Є кутники такі, захист на кути. Він просто на двосторонньому скотчі клеїться, я приніс додому. Клеїться, просто треба було порізати в розмір. Там, де цю вагонку я закінчення зробив, я теж її хочу захистити цим металом, бо люди оббивають візочками. Понарізав, все гарненько. Отаке. Вода текла, в одній квартирі текла, протікала між вікном, текла по шклі, там в шпарку затікала, ніхто не може її заробити, де та шпарка не може знайти. Ще в одній квартирі текла вода. Таке. О, опалення хочуть. Хочуть опалення, треба буде включити опалення. На четвертому поверсі. Та, забіжу і включу, треба буде це зробити зараз. Бо сьогодні холодно, сьогодні вітер, дощ, сиро. Перший раз така погода. Конкретно погано, цілий день дощ моросить. Ну, завтра вже буде тепло, вже буде 27, в понеділок 31. <laughs> Так що вихідні мають бути круті. На вихідні я планую десь по-любому на воду, бо вже купив весла, зробив гачки і все підготовлено для того. Так що треба повністю використати цей час на відпочинок. Ще не знаю, чи я піду сплав по річці, чи на озеро. Буде видно, по річці би хотілося. Зверху вниз, красота. Було би добре. Але буде видно. От, далі. Та ніби все. Не буду розганяти. А, бульйону зварив. Прийшов додому, я ж моркву купив вже давно. І вона в мене стояла, стояла, і нижня зігнила. А як одна зігнила, воно пахне, і це, і, коротше, тягне друга. Я її всю перечистив сьогодні. Перемив, перечистив, лишнє повикидав і гарнесенько порізав кубиками в морозилку. І ще трошечки в бульйон. Взяв курку. Вчора я взяв курку, вона розмерзла, сьогодні я її розібрав.
На бульйон вже бульйон готовий, а м'ясо окремо буде плову. Тож, таке то. Бульйон вже зварився, зараз поставив воду на макарони. Треба зараз закинути макарони, але я їсти не хочу. Я собі з'їм яблучко. Те, що мені дали індусики, воно кисле, але з'їсти. О, треба зранку їсти це яблуко. Прийшли дівчата грати гру на 41-й, вони сьогодні на 5 годину заброньовано. Я їх вже всіх пустив, і вони пішли бавитись. Нехай відпочивають. Отаке от. Добре, йду я щось робити, бо ще й до школи сьогодні треба йти. <laughs>